Вітаю! В етері проєкт «Про місто». В студії Вікторія Уніцька. Підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. Івано-Франківській громаді продовжують відшкодовувати кошти мешканцям за пошкоджене майно внаслідок ворожої атаки. Нагадаємо, росіяни завдали удару двадцять шостого червня. Тоді було пошкоджено двадцять чотири житлові будинки, будівлі університету нафти й газу, дитячий садок, ліцей, бібліотеку та інші приміщення. Скільки коштів вже виплатили, дивіться у сюжеті.
Комісія продовжує свою роботу, аби усі постраждалі отримали відшкодування. Власники будинків та приміщень, які зазнали руйнування, могли отримати вісім тисяч гривень компенсації за встановлення чи відновлення вхідних дверей, а також чотири тисячі сто гривень за один метр квадратний, але не більше тридцяти тисяч гривень за усі пошкоджені вікна.
Проводили обстеження по кожному зверненню мешканців, в кожну квартиру заходили, мірили вікна, дивилися пошкодження, оцінювали ці пошкодження і, відповідно, складали акти, які потім передавалися на засідання комісії, яка, власне, вже приймала рішення про відшкодування. І в результаті таких всіх дій загалом до виконавчого комітету поступило триста двадцять дев'ять заяв, в тому числі шість заяв від юридичних осіб, двісті вісімдесят дві заяви, двісті вісімдесят два заявники отримали, власне, відшкодування уже на суму чотири мільйони дві тисячі вісімсот сімдесят чотири гривні.
Дев'ять заяв наразі опрацьовуються, ще двадцять сім івано-франківці подали через портал «Дія». Крім того, на заміну вибитих вікон на сходових клітках у будинках було виділено понад один мільйон гривень.
Там переважно були дерев'яні вікна, ну, але відповідно ми вже будемо ставити якісні металопластикові вікна з відповідним коефіцієнтом теплозбереження. І по цих всіх будинках, шести будинках, відповідно, є виділені кошти. По чотирьох вже укладені угоди і виготовляються вікна, які будуть поставлені за інформацією директора комунального підприємства «Комфортний дім» до місяця часу. І проводяться закупівлі так само наступного тижня вже би мали бути переможці, відповідно, будуть по всіх інших будинках так само замінюватися вікна.
До слова, на майбутнє у громаді створено п'ять мобільних бригад та координаційний центр. Наразі готують матеріальний резерв, зокрема, закуповують скло, плівки, цвяхи, інструменти та інше необхідне.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Івано-Франківськ долучився до всеукраїнської спортивної акції «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Її мета – вшанувати пам'ять загиблих захисників. Участь у забігу взяли близько тисячі людей. Це родини полеглих воїнів, їхні друзі, військовослужбовці, волонтери, а також мешканці міста.
Івано-Франківськ долучився до всеукраїнської спортивної акції вшанування загиблих воїнів. «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Забіг зібрав близько тисячі людей, серед яких родини полеглих воїнів, їхні друзі, вихованці спортивних шкіл, військовослужбовці, волонтери та мешканці громади, які прийшли вшанувати пам'ять героїв.
Ми будемо бігти два кілометри, але відкриття, як завжди, ми розуміємо, що є батьки, які старшого віку, які не зможуть пробігти таку дистанцію, то ми забіг відкриємо чисто символічно, сто метрів будуть бігти діти маленького віку і батьки старші. Нам не важливо, чи вона пробіжить, чи вона пройде. Тут саме, саме основне сьогодні це є пам'ять. Це не просто є забіг чи спортивний захід, це є пам'ять, це є шанування, це є повага до тих родин. Кожен сьогодні має можливість вшанувати героя, кожен має можливість прийти, підійти до дружини, до матері, до батька героя, обняти і просто подякувати. Подякувати за те, що ми сьогодні маємо можливість бігти.
Кожен учасник отримав номер із прізвищем захисника, який загинув. Усього таких номерів майже вісімсот. Катерина Ніхаєнко разом із синами бігтимуть у пам'ять про свого батька. Воїн захищав країну у складі нашої десятки «Едельвейс».
Я е, буду е, бігти сміливо, гордо. Я надіюсь, мама буде гордитися за мене, що я буду бігти за свого тата.
На жаль, пам'ять – це все, що в нас залишилось. І нести пам'ять за наших героїв – це саме, саме більше, що може бути. І такі забіги, зустрічі – це, це дуже добре. Це дуже добре. Бо <laughs> коли ще біжать такі, такі синочки, дочки, ну, це, це неймовірно.
Мати наймолодшого у Івано-Франківській громаді захисника Тараса Стахіва пані Надія біжить за сина. Каже, окрім пам'яті акція вшанування полеглих героїв об'єднує родини, які втратили на війні найдорожчих.
Це є ще одна можливість для родин загиблих зустрітися, обійнятися, підтримати одна одну словами, навіть запитати, як твоє здоров'я, і це теж має велике значення. І тому я спілкуюся з матерями загиблих, і вони відчувають мій стан, мої почуття, я відчуваю їх, і тому це нам дозволяє в такий спосіб боротися далі. Далі, так.
За десантника Олегу Перегуду, який загинув за Україну, побіг очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Каже, особисто з військовим знайомий не був, однак за честь бігти за героя.
Біжу за воїна Олега Перегуду. Не всі, на жаль, мали дуже багато рідних, та тому дуже важливо, щоб за всіх хлопців згадати у цьому пробігу, тому вибрав Олега Перегуду. Це більше підтримка, давайте не порівнювати те, що там відбувається на фронті, те, що в тилу нам В сотні разів легше, і тому це якийсь мінімум, що ми можемо зробити, пробігти заради наших героїв.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів чергову велоінспекцію вулицями міста. Під час перевірки він оглянув кілька дворів, зокрема на вулиці Ленкавського. Її мешканці скаржаться на відсутність дитячого майданчика та проблему з паркуванням. Окрім того, очільник громади дав вказівки щодо вирішення питання стихійних сміттєзвалищ і хаотичного паркування у дворах.
Традиційна вівторкова велоінспекція із самого ранку вирушила середмістям до вулиці Бельведерська. Дорогою очільник громади Руслан Марцінків оглянув благоустрій та порядок на вулицях і кожному комунальнику дав доручення для виконання. Відтак під час інспектування заїхали у двір на Ленкавського три А. Тут мешканці скаржаться, що їх дітлахи не мають місця для забав. У будинках один, три, чотири, чотири А та п'ять проживають багато дітей. Однак дитячого майданчика для них немає.
Ну, проблема яка? Нема майданчика, повна відсутність майданчика. А то, що є отам кусочок того, там якась гірка, та нема гірки, там тільки в нас є качеля старого, такого зразка качеля, оце такі драбинка і все. Пісочниці нема, ну нічого немає. Я кажу, дітей багато, вони не мають чим гратися. Діти тут, на чому, їдуть на самокаті, в'їжджають в машини, які постійно в нас циркулюють, тому що немає місця.
А ще, додають мешканці, хочуть мати простір біля своїх будинків, але він майже повністю закладений припаркованими автівками. Шлагбаум мав би вирішити проблему, однак із його встановленням не погоджуються батьки, чиї діти відвідують садок неподалік. Руслан Марцінків доручив своєму заступнику, директору департаменту інфраструктури Михайлу Смушаку, допомогти вирішити проблему. Далі перевірка на велосипедах вирушила у бік вулиць Млинарська, Карпатська та Довга. Дорогою натрапили на стихійні сміттєзвалища. Їх цього року у місті побільшало. Люди вперто не хочуть вивозити своє негабаритне сміття до пункту прийому. Відтак на Північному бульварі також почули про проблему хаотичного паркування у дворах. На Північному бульварі вісім люди вже зібрали підписи на встановлення шлагбауму.
Ми просили поставити на заїзді електронний шлагбаум. Відповідно, всі комунальні служби зможуть заїхати, бо електронний шлагбаум всі мають код, він автоматично відкривається і, відповідно, є доступ для всіх, для поліції, пожежної і медичної служби. Бо тут дуже багато старих людей, до яких не може під'їхати ні швидка, бо постійно заблокований заїзд. І заїзд заблокований повністю отут на цьому перехресті. Вони чисто приїжджають, ставлять машину посеред на заїзді.
Дорогою Руслан Марцінків зі своїми заступниками та комунальниками відвідали Галицьку шістдесят дев'ять, де активно проводять роботи з благоустрою двору. Тут замінюють старі мережі, відтак зроблять рівне дорожнє покриття. За словами очільника громади, теплий початок осені дозволить місту прибрати після літа та підготуватися до зими.
Сьогодні десь акцент більше робили на вивозі сміття, є проблема з вивозом негабаритного сміття, тому десь якісь організаційні рішення мусимо прийняти. Ну а загалом проблеми міста, спілкування з мешканцями. І добре, що така осінь почалася така досить Тепла, це дозволяє нам ще підготуватися до зими. Ну і дякуємо всім, хто долучається, щоб місто було дійсно комфортним і прибраним, чистим.
Тим часом комунальники запевняють, готують лопати влітку. Необхідні матеріали для зимового сезону вже придбали.
То зараз активно зосереджено якраз все для прибирання, зокрема, це миття зупинок, прибирання інших об'єктів, прибирання скверів, зелених зон, відпочинкових територій. Ну, як я завжди говорю, кожен комунальник готує санки злітку, тому всі матеріали вже придбані, ми готові до зими і сподіваємося, як і всі комунальники, що зима буде до нас більш такою лагідною.
Вислухати проблеми мешканців. другого вересня в міській раді Івано-Франківська відбувся традиційний прийом громадян. Цього разу до очільника громади звернулися ветерани, мешканці багатоквартирних будинків та пенсіонери. Їх турбували питання житла, благоустрою, соціальної допомоги та доступності ліків. Упродовж дня Руслан Марцінків прийняв понад півсотні осіб. Які запити вдасться вирішити, дивіться у наступному матеріалі.
другого вересня, в перший понеділок місяця, у міській раді традиційно людно. Очільник громади Руслан Марцінків проводить прийом громадян. Військовослужбовці та їх близькі, пенсіонери, мешканці багатоквартирних будинків. Кожен зі своїми проблемами прийшов до голови за допомогою. Військовослужбовець Луганської області, ветеран АТО, який пішов вдруге на фронт з початком повномасштабного вторгнення, Сергій Ципко, прийшов до Руслана Марцінківа із питанням житла. У Івано-Франківську чоловік, його дружина і дитина зареєстровані як В П О. Ветеран наразі працює у комунальному підприємстві. Житло винаймають, але дуже хочуть мати щось своє, хоча б невеличке.
Вибирати ми точно цього не будемо, скільки буде кімнат, вже скільки є. Ми раді і одної кімнати, навіть маленької, але, але воно своє. У військових фактично одна проблема – житло на даний час, а так я ще і я як В П О, то взагалі проблема. Відповідь, я не скажу, що була негативна, але питань вже багато вирішили, про які я навіть і не думав і говорити.
Мешканка Вовчинецької сто дев'яносто один Любов Злиденна прийшла на прийом від імені всіх сусідів будинку. Просить голови покращити благоустрій. Жінка каже, біля їх будинку взагалі немає дорожнього покриття. Кожен вихід з під'їзду до магазину, на роботу чи навіть до смітників – то цілий квест у гумаках.
Благоустрій там не має бути супер-пупер, там буквально кусочок лишився, бо була бруківка рядом будинка сто вісімдесят дев'ятого, наш сто дев'яносто перший однопід'їзний і був і рядом сто дев'яносто третій. Там асфальт, там бруківка, а наш кусочок лишений. І з ямами, як приходить осінь, приходить зима, все це покривається цим ледом, покривається калюжами, і люди мусять вдягати гумаки, щоб викинути сміття.
Голова кола старійшин Євген Романишин прийшов із проханням до голови та усіх депутатів міської ради. Хоче, щоб вони звернулися до колег у Верховній Раді, щоби ті підтримали ініціативу присвоєння Ірині Фаріон звання Герой України.
Вона цього варта, тому що ми знаємо, що війна почалася із-за мови, це розуміє Путін.
І він тому і насаджував нам не, не нашу мову. Друге, вона розказувала про історію мови. Вона віддала своє життя, вона служила Україні, українським, українцям. Вона служила одному із наших символів українській мові і українській історії.
Замінити старі побиті вікна у під'їзді та обладнати майданчик для дітей. З таким проханням прийшли до Руслана Марцінківа мешканки Вовчинецької сто вісімдесят чотири.
У нас в другому під'їзді, в першому зроблено, все дуже гарно, а в другому вікна побиті. Ну і то вже старе домове сорок три роки. І ми би хотіли би помогли. Я розумію, що зараз не той час, щоб просити, ну але що зробити, як зимою ліфт не пускають в зв'язку з тим, що кажуть, що якщо замерзне мотор, він більше коштує, як ліфт. І футбольна площадка. Все порване, пол, пол друхочене. Там діти такі порохи збивають, що там неможливо ні всидіти в подвір'ї, ні нічого. Ми би хотіли би то знесли і хоч щось, щось, я знаю, якийсь майданчик зробили.
Із проблемою доступності ліків зіткнувся шістдесятирічний франківець Володимир Тимочко. Чоловік має цукровий діабет і невиліковну хворобу. Щоби жити, пан Володимир повинен на постійній основі приймати дороговартісні препарати. До списку державної програми ці ліки не входять, а дешевих аналогів просто не існує.
У мене соціальна пенсія маленька, нема змоги мені купити лікарство, яке стоїть три тисячі, а в програму він не входить. Якщо не включають програму доступні ліки, то значить треба їхати в Київ, спитати, як жити далі.
За результатами зустрічі з міським головою Володимир Тимочко отримає матеріальну допомогу на купівлю необхідних ліків. Відтак за один день Руслан Марцінків прийняв і вислухав проблеми понад півсотні мешканців громади. Каже, в кожного болить щось своє. Завдання громади – знайти можливість допомогти.
Багато, бачите, військових зверталися за програмою, особливо інваліди третьої групи за програмою співфінансування по ЄОселі. І також багато було питань, які пов'язані з матеріальною допомогою, соціальною допомогою. Також були люди, які просили поремонтувати дахи, інші питання господарські. Ну, цього разу достатньо такий продуктивний прийом. Багато людей з такими питаннями, які можна вирішити і допомогти. Тому ще раз закликаю приходити на прийом громадян, стараємося допомагати, стараємося знайти можливості і навіть в цей час допомогти в різних ситуаціях, які складаються у мешканців Івано-Франківська.
Дякую, що дивились програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте З С У і все буде Україна!